Мене звати отець Михайло Дзуль, і ми зараз перебуваємо на нашій парафіяльній пасіці. Цієї осені бджолам досить сильно дошкуляють оси та шершені, що ми можемо бачити, які кружляють навколо нас. І бачимо, що бджола є спокійна, тиха. Це є свідченням того, що достатньо є кормів, і бджоли з Божою допомогою мали би успішно перезимувати. То різні є породи бджіл, це є карпатка, тобто наша регіональна, яка найбільш адаптована до наших умов. Маємо тут 14 вуликів. Сказав мені свого часу один такий досить поважний, серйозний пасічник, якого понад 300 сімей є. Коли я його питався, кажу, що бджолам найбільше може зашкодити? Він каже, жадібний пасічник. Завдяки добрим людям, підказкам, порадам, якось господарюємо, <laughs> газдуємо тут в себе. Поштовхом для згуртування стали, власне, такі наші парафіяльні екоініціативи, тобто роздільний збір відходів, парафіяльна пасіка, сад, різні соціальні акції, які фактично об'єднали тих однодумців.
Хочеться робити безкорисне добро, а саме в цей час, і коли воно буде приносити якусь користь. Це не просто зібралися люди, поговорили. Була якась мета, ціль, і ми чогось досягли. І так маленькими кроками у нас щось виходить. Односельчани завжди знають, що якщо ми щось робимо, то щось буде цікаве.
Останнім часом найбільше меду йде на наших благодійних ярмарках, які ми регулярно організовуємо. Люди зацікавлені зробити свій донат, свою пожертву для наших захисників, для наших воїнів. Свого часу у нас зародилася така ідея відновити парафіяльний сад, який тут був ще з часів митрополита Андрея Шептицького, пізніше це був колгоспний сад. Дерева вже старші були. Щоб сад добре плодоносив, треба мати якісь бджоли, пасіку, щось таке, щоб які би запилювали, відповідно, ті плодові дерева. Тому одразу ж таки поєднали одне з другим.
Ми виграли грант на закладення самої парафіальної пасіки і також закупили за цей грант 100 дерев яблук та груш. Якраз є один ряд в цьому році, всі дітки, які йшли до першого причастя, он кожен має свою яблуньку, вони були відмічені поіменно. Всі ряди, що йдуть тут трошки нижче, оці всі ми разом з сім'ями, ми зібралися великим гуртом і за один день засадили ці всі дерева.
Церква має своє значення. Те, що священник каже з проповідальниці, з амвону, люди прислухаються до того. Коли запускали роздільний збір відходів, для того, щоб заохотити, стимулювати до сортування відходів, то ми організували такий конкурс «Чистий Крилос». Діти протягом місяця змагалися між собою, хто більше вторсировини назбирає. Ми тоді збирали тільки шкло. По стихійних сміттєзвалищах, і сусідніх селів діти умудрялися, ухитрялися звозити, щоб тільки перемогу здобути. То тоді 5 тонн шкла назбирали за місяць часу.
Є апі-будиночок, це передостанній наш проект соціальний, який ми реалізували тут в Крилосі. Принцип апі-будиночка, що тут в ряд розміщені один за одним фактично 20 вуликів. З цієї сторони ми бачимо канали, через які, відповідно, повітря потрапляє ззовні із вулика всередину у приміщення. Бджілки сюди не залазять, вони мають свої ходи, назовні вилітають. Зверху ми можемо подивитися сюди через сіточку, як бджоли трудяться, лазять по рамках, займаються своїми справами і можна навіть відчути отой шум, як вони працюють. Сам апі-будиночок є корисний тим, що людина, яка перебуває всередині в тому приміщенні, ну, перш за все вдихає ті всі аромати, які йдуть з вуликів, і плюс навіть сам шум, який створюють бджоли, він так благодатно, заспокійливо впливає на нас, на саму людину.